Мої вітання на YouTube-каналі «Telegraf UA». Моє ім'я Даріна Глущенко. Мій гість сьогодні – керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Так, доброго дня.
Отже, торговельна суперечка між Сполученими Штатами та Європейським Союзом загострюється. Переговори щодо перспективного скасування мит не дали очікуваного результату. Про це заявляє Bloomberg. Там зазначається, що представники адміністрації Дональда Трампа дали зрозуміти, що Сполучені Штати не планують скасувати більшість мит, які були запроваджені проти Європейського Союзу. Ну і загалом введені адміністрацією Трампа мита охоплюють європейські товари, як зазначають журналісти, на суму близько 380 мільярдів євро, і це еквівалентно приблизно 400-301 мільярду доларів. От на вашу думку, якось такі неуспішні фактично переговори щодо мит будуть впливати і вже впливають на стосунки між Європою і Штатами?
Ну, давайте там так, що в дійсності відбувається. Те, що зараз роблять Сполучені Штати Америки, вони хочуть переносити виробництво до себе в першу чергу. Вони вирівнюють торгівельний баланс з всіма своїми партнерами. Вони це не вперше роблять. Вони це роблять ще за часів Рейгана це робилося. Тільки тоді не потрібно було тарифи піднімати. Вони змусили тоді Францію, Британію, Німеччину та Японію підписати договір в готелі Плаза. Воно відбувалося в 85-му році, коли вони змусили їх ревальвувати свої валюти відносно долара. Тобто долар став дешевший, так, і відповідна імпортна продукція в США стала дорожче. Тобто це не і, до речі, Японія впала в рецесію через це, тому це не вперше відбувається. Зараз у США катастрофічна, ну не катастрофічна, дуже погана ситуація. У них величезні борги, зростає імпорт всередину країни до 1 трильйона, і з Європою величезний позитивний баланс на користь Європи. США зараз говорить, що нам це не підходить. Вони взагалі готуються до війни з Китаєм, і тому їм потрібна промисловість в Сполучені Штати Америки. І тому вони запроваджують мита. Ось такі. Частково це вже дало результат. Чому? Якщо дивитися на курс долара відносно євро, так долар падає. Що це означає? Це означає, що імпортні товари в Європу з Європи стають дорожче на ринку Сполучених Штатів Америки.
Далі мета такої діяльності. Вони зараз, оскільки вони готуються до війни з Китаєм, вони дивляться коло своїх союзників, хто йде з ними на перемовини, хто не йде з ними на перемовини. І відповідним чином вони хочуть побудувати таку ситуацію. Оскільки Європа, вони розглядають Європу як донора, в тому числі ресурсів, і тому така от торгівельна суперечка. Але тут є одна проблема, в чому зіткнулися американці. Якщо Європа не підтримує Америку в торгівельній війні проти Китаю, вся ця історія з реіндустріалізацією Сполучених Штатів Америки і все інше, вона буде половинчаста. Не так, як їм хочеться в дійсності. І тому тут, я думаю, що вони будуть з Європою вести перемовини в тому числі. А далі європейці, далі піднімається історія з Росією. От американці хочуть зараз врятувати Росію, як вони робили останні 150 років, так? Але без Європи це неможливо зробити. Тому що і України в тому числі. Оці всі перемовини, які ведуться зараз в Москві, вони не мають ніякого сенсу. Тому що санкції повинна зняти Європа з Росії. Але тут знову таки конфлікт інтересів вже Трампа наприклад, зі своїми нафтовиками та газовиками. Бо найбільшим бенефіціаром від зникнення Росії з газового ринку Європи є американські компанії, які збільшили свою присутність на європейському ринку. Так? І далі ну, європейці почали задавати запитання, навіщо їм американський бізнес взагалі на їх території, якщо американці не обіцяють військову допомогу. Увесь же світ тримався наступним чином, приблизно останні 150, ну не 150, 80 років. Американці взяли на себе зобов'язання тримати безпеку, ну, принаймні там в вільному світі. Тих, хто з ними, там, де є бази, той має преференції по торгівлі і так далі. І у американців були великі преференції. Ну, наприклад, по долару. Тиснули на європейців, щоб вони щось не робили. Ну, наприклад, європейці задають запитання, навіщо зараз їм американська зброя? Якщо вони домовляються, ну, росіяни намагаються з росіянами домовлятися, так? А якщо вона стріляти в Росію не буде? І американці вже втрачають гроші. Далі. Європейці задають запитання, а чого у нас немає власної платіжної системи? Тобто є або американська, або є китайська.
Тому що американці завжди тиснули, в тому числі на європейців, добиваючись преференцій, що ми забезпечуємо безпеку, і тому давайте нам преференції багаті. Ну, багато преференцій. Наприклад, Боїнг тиснув на Airbus, щоб той не будував транспортних військових літаків. А зараз вони відновлюють цю програму, які зброю починають свою робити і так далі. Тому що зараз американці не обіцяють безпеку. Так? Ну, принаймні, всі підозрюють, що НАТО вже взагалі-то не існує. І тому ці більш глибинні дійсності, глибинні є проблеми. Це от та торгова суперечка, про яку от говориться, має більш глибинні структурні проблеми. США ж хоче, щоб європейці переносили всі свої високотехнологічні виробництва в США. Далі, оця гра з Росією, вона покликана в тому, щоб лякати європейців. Тобто є бандит, яким будемо вас лякати, і разом взагалі з росіянами будемо грабувати Європу. Але не так все просто, як виявилось. Так, європейці це зрозуміли. Далі починається контргра. А вони не так бояться, наприклад, уходу США з європейського континенту. Чому? Говорять, так у нас є Україна. Україна мільйонна армія, ВПК, який може замінити і краще, до речі, працює за деякими позиціями, ніж американський. Не дасте нам томагавки, так Україна може зробити аналоги томагавків і багато чого іншого. І тому не все так просто в дійсності виходить у американців з цією торгівельною війною, і вони десь заткують, а десь не заткують. Тому що вони розуміють, що не все так просто, як їм здавалося. Так? Виявляється, що могутність Сполучених Штатів Америки – це, знаєте, як сполучні судини. Наприклад, стосунки з Японією, стосунки з Європою і так далі, це теж будувало могутність Сполучених Штатів Америки. І тому, намагаючись тиснути на європейців, так, вони хочуть вирішити багато інших питань, але не все так просто знову-таки. Тому що, от я вам говорив, історію повторити, як Рейган натиснув тоді на європейців, зараз неможливо зробити. Бо є євро і є єдиний Євросоюз. Тоді були окремі країни фактично. І тому ця от суперечка йде. І тут, я думаю, що американців не буде іншого виходу, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю і будувати стосунки все ж таки з Європою, тому що головним тут золоту акцію в торгівельній війні з Китаєм мають європейці.
Угу. Вашингтон тисне на десятки країн з вимогою розірвати торговельні зв'язки з Китаєм, і у разі відмови так країни можуть втратити доступ до американського ринку. Про це повідомляють журналісти The Wall Street Journal.
Так.
Там зазначається, що обізнані з перебігом переговорів джерела видання зазначають, що адміністрація Трампа планує Використати поточні переговори, ну, такою повною мірою щодо поточні переговори щодо тарифів для тиску на торговельних партнерів США, аби обмежити їхні стосунки з Китаєм. Питання до вас: чи вдасться Сполученим Штатам досягти таких цілей? Як це буде загалом розвертатися перебіг подій?
Ну, дивіться, що вони хочуть зробити. Вони, наприклад, хочуть зробити те, що я от чув. Вони, наприклад, хочуть заборонити китайським кораблям, які виготовлялися в Китаї, незалежно від того, знаходяться вони під яким прапором, щоб вони не могли заходити в порти.
Угу.
Або в американські, або в партнерів в тому числі. Тиснуть, десь виходить, десь не виходить, але це їхня буде цілеспрямована політика. Тому що з Китаєм торгівельна війна, яка, скоріш за все, переростає в гарячу війну.
Угу.
Вона буде, скоріш за все, у такого світового масштабу, тому що зараз ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли за нинішнього рівня технологій неможливо забезпечити існування двох середніх класів. Наприклад, в цьому або виживає або китайський середній клас, або американський.
Угу.
Американці цього не хочуть. І далі Китай вже переганяє Сполучені Штати Америки по деяких напрямках по промисловості, тому і американці хочуть повернути і промисловість до себе, тому що в війні виграти без промисловості неможливо. І тому вони будуть тиснути на партнерів, так, в тому числі, які мають стосунки зі Сполученими Штатами Америки, для того, щоб вони не торгували з Китаєм.
Угу.
Тобто це така от загальна картинка, якщо коротко говорити. Ну, там різні можуть бути намагання, чи, знов таки, десь вдасться, десь не вдасться. Ну, наприклад, Панаму вони дотискають.
Угу.
Панама вже віддає фактично їм Панамський канал, витискається звідси Китай, так? Там порти намагаються у них забрати, які там існують. Панаму змушують, щоб американські кораблі безкоштовно фактично проходили через Панамський канал, першочергові були і так далі. Ну і тиснуть, наприклад, щоб не було електроніки китайської, наприклад, Huawei, які там підтримує інфраструктуру, і багато чого іншого. І тобто, ну, йде підготовка до війни. Давайте будемо відверті. Ці загороджувальні фактично мита, які запроваджені проти Китаю, дуже нагадує ситуацію з Японією перед Другою світовою війною, точніше перед Перл-Харбором.
А коли, от пам'ятаєте історію, коли японці раптово напали на Перл-Харбор, напали на Сполучені Штати Америки. Така Японія була поставлена в таке становище. Тому що американці тоді оголосили ембарго на постачання нафти до Японії, конфіскували активи і багато чого іншого на території Сполучених Штатів Америки. А оскільки виробником нафти в тому світі було фактично, ну там дві країни: США 200 мільйонів тонн і Радянський Союз 30 мільйонів тонн, ну тобто в 6 разів менше. А Близького Сходу ще не було з нафтою як альтернативи, то Японія була змушена йти в війну для того, щоб отримувати ресурси нафти в першу чергу. От вони захопили там Малайзію, тому що там нафта була, та інші країни. Тобто, ну фактично, це початок був війни. Тому зараз те, що відбувається, це дуже схоже на такий же самий сценарій.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп сказав, що планує запровадити програму так званої самодепортації для нелегальних іммігрантів. За його словами, тим, хто погодиться добровільно залишити країну, можуть надати грошову стипендію та навіть квиток на літак. І його ідея навіть передбачає, що в майбутньому, цитую, тих, хто добре поводиться, можливо, знову пустять до Штатів, але вже легально. Про це Трамп заявляв в інтерв'ю для Fox News. От на вашу думку, як саме буде відбуватися такий процес? Ну, які строки, умови участі ось можуть бути загалом?
Ну, Трамп виконує свої обіцянки передвиборчі. Він обіцяв боротися з нелегальною міграцією, так, коли були фактично відкриті кордони, і багато людей просто йшли не обов'язково працювати, а там займатися в тому числі бандитизмом і все, що з цим пов'язано. Це, до речі, в основному не з Мексики йшли, а в основному йшли з Латинської Америки, там Сальвадор, Коста-Ріка та інші країни. Так? І він виконує свої зобов'язання. Як він це буде робити? Ну, подивимося, думаю, що такі можливості є у них. А ось, але, ну, знов таки, він працює на власного виборця, він обіцяв, що він це буде виконувати. Він виконує.
46-й президент США Джо Байден вперше після виборів дав оцінку президентству Дональда Трампа. Він виступав на конференції, і Байден сказав, що адміністрація Трампа заподіяла багато шкоди і багато руйнувань. Цікавим є той факт, що він прямо не називав ім'я от самого Трампа, ну а говорив загалом про адміністрацію. От якщо взяти цю фразу Байдена «заподіяла багато шкоди і багато руйнувань адміністрація Трампа», тут Байден в першу чергу говорить про внутрішню економіку, чи все-таки він дає оцінку новій адміністрації у питаннях більше міжнародної політики?
Ну, давайте, це їхні внутрішні розклади, але це ще раз показує те, що в якому жалюгідному стані знаходиться демократична партія. Вони не знайшли жодного лідера, так, окрім Байдена. Ну, все ж таки, давайте віддамо належне людині, але він вже не в тому віці взагалі, щоб представляти партію. А проблема демократів в тому, що вони досі не можуть знайти свою гру. Лідерів немає, гри політичної немає. У Камали Харріс, дай Боже, 10% рейтингу. Рухнула вся система оці крайні лівого порядку денного, які вони просували, там трансгендери, відкриваємо кордони і так далі. І вони не можуть знайти власної гри, тому що, ну, я так дивився це виступ, ну, видно, що людині просто важко було це говорити. І це, знаєте, ну, це ще раз підкреслюють про те, що самі демократи, ну, не можуть знайти, вони так роздовбані, що вони власної гри не можуть знайти. Немає того порядку денного, який привів Трампа до влади, тому що у нього були зрозумілі ці праві цінності, там, да, що чоловіки, які назвали себе жінками, не можуть заходити, наприклад, в жіночі вбиральні і не можуть брати участь у спорті, так, наприклад. Тобто традиційні цінності, боротьба проти антисемітизму і так далі, і так далі. Тобто це було те, що зрозуміло виборцям. Як би там не говорили, я не думаю, що Трампу щось загрожує. 4 роки він точно, там у нас часто в наших мережах я бачу, от йому імпічмент.
Що загрожує, так, на рахунок імпічменту, ви кажете?
Та не буде, який там імпічмент, та забудьте. Там, слухайте, там імпічмент не могли Клінтону зробити, хоча там була перевага республіканців за інші події в овальному кабінеті, <laughs> окрім того, що було 20, <laughs> знаєте, і пам'ятаю, мемчик був, коли там Клінтона показувало, такого при мені в овальному кабінеті не було, <laughs> там, да, і так далі. Ну так ось, ну нічого не загрожує. Поки там перевибори будуть через 2 роки, чи зможуть зібратися демократи, що велике питання. Тому що, дивіться, от нещодавно проходили вибори в Сполучених Штатах Америки по округу Вольца. Це нинішнього цього радника з нацбезпеки. Ну там виграв республіканець. Ну, вони посилили свій вплив ще на Палату представників. Тому говорити, що якісь там імпічменти, щось інше, не буде. Не буде, тим більше є перевага і в Сенаті, і в цьому, і в В республіканців, так? Тому я тут не бачу особливих проблем у Трампа, якби там у нас, чомусь у нас, знаєте, більше займаються, знаєте, замість того, щоб запитувати уряд, де наші ракети, щоб бити по Росії, по Росії.
Дуже багато.
У нас займаються, знаєте, такою от політологією американською. Цікавляться, скільки яйця коштують в цьому штаті Юта, наприклад, і всі інші. Нас не повинно це цікавити. Це внутрішні американські розбірки. Трампа може лаяти виключно американський народ, тому що вони його обирали. Як і нашого президента може лаяти виключно українця. І нікому не дозволено лаяти його, навіть якщо це Трамп в тому числі. Так що так от. Тому в даному випадку я не думаю, що там щось таке кардинальне в політичному житті відбувається, тому що у демократів ще більше проблеми, ніж у Трампа. Вони абсолютно, ну, вони розбиті ідеологічно, не можуть зібратися. Але, як не дивно, єдине, що їх може ще підняти з якогось там небуття, це тема України. Ну, це щось може, знаєте, так, давайте більше підтримувати, і так далі, і непогодження там з позиції з Трампа по деяких зовнішньополітичних питаннях, тому що по внутрішньополітичних, ну дивіться, все ж таки рейтинг підтримки у Трампа і стабільний, да? 45, там 50%. Ну, це нормально. У всіх президентів Сполучених Штатів таке було. А от, і лідера немає у демократів. От просто немає лідера. Кого вони можуть протиставити Трампу? Ну, Камалу Харріс – ні. Ну, Обама не зможе. От, Клінтони теж вже не можуть. Тому що, ну, це криза самої демократичної партії.
Угу. Дійсно, новин про можливий, ймовірний імпічмент Трампа, їх було дуже багато. А от на вашу думку, а для чого тоді, яка мета, яка причина, для чого українські ЗМІ розганяли або намагалися розганяти ось ці наративи, ось ці твердження?
Ну так Трамп же припинив давати гранти. І тепер всі лають Трампа. Ті, хто раніше отримували ці гранти від американців. От, і проблема в тому, що такі стосунки непрості з Байденом теж і України були. І зброю припинили постачати, щоб не добили Росію, так? І пам'ятаєте цю історію?
Ну, але імпічмент Байдена я не пам'ятаю, щоб так, щоб говорили.
Припинялося. Після Харківської операції на 5 місяців припинилося, от щоб не добили росіян. І з розвідкою були проблеми, і не давали бити по штабах російських, навіть на території України.
Я маю на увазі саме розмову про імпічмент Байдена, що, ну, я не пам'ятаю настільки їх.
Ні, Байдену не було. Я маю на увазі, що дивіться, платилися гроші, демократи платили гроші, щоб про це не говорилося.
І ви запитуєте, чому у нас про це говорять зараз? Тому що всі злі, яким раніше платили демократи, і вони мовчали, що роблять демократи з Україною. Да? Наприклад, коли адміністрація Байдена попередня кричала, що удари по НПЗ є, коли СБУшники почали минулого року це робити, що це виявляється цивільна інфраструктура. Нічого, мовчало, наприклад, що політика попередньої адміністрації, підтримка високих цін на нафту, а підтримує війну, дає можливість Росії фактично нескінченно вести війну проти України. А у Трампа таких заморочок немає. Ну дивіться, ціна вже обвалена на нафту, да? Тому що Трампу не потрібна, наприклад, російська нафта. Але у нас завжди поганий Трамп. Да? А от все інше у нас обговорюють цю туфту, пов'язану з внутрішньою американською політикою, яка взагалі нас не стосується.
Угу. Пане Тарасе, дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за ваші думки, за те, що ділитесь ними з нами.